Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому судовому рішенню. Це доволі свіже рішення, рішення від двадцять шостого серпня цього року, і присвячено воно отриманню відстрочки навіть після отримання мобілізаційного розпорядження, так званої бойової повістки. Суд досить ретельно розписав цю ситуацію, тому я вирішив зняти відео, а ви поки не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, подивитись вчорашнє відео щодо можливості направлення заяви про відстрочки поштою, обов'язково подивіться і відповідну судову практику, і підписуйтесь на телеграм-канал, де і буде посилання на це рішення і на минуле рішення, от вчорашнє, про яке я вам щойно розповів. Telegram ви можете знайти під відео в YouTube і в TikTok в шапці каналу. Підписуйтесь і не забудьте поширити це відео. І так, що визначив суд, яка взагалі була ситуація? Особа звернулася за пунктом десятим, от двадцять третім, тобто догляд за особою з інвалідністю, просила отримати відстрочку. При цьому заяву вона подала після проходження В Л К. Особа отримала мобілізаційне розпорядження, і Т Ц К зазначив, що ніби він не отримав заяву про відстрочку. У зв'язку з цим до побачення, розглядати заяву про відстрочку він не буде. Суд прийшов до іншого висновку. Суд зазначив, що в законі взагалі нема таких обмежень, і на будь-якому етапі, поки особа не зарахована до складу Збройних сил, вона є військовозобов'язаною, а не військовослужбовцем. І, відповідно, повинні розглядатись заяви про відстрочку, як це передбачено законом. При цьому тут суд пішов далі, так як це було ще в березні місяці, то заяву про відстрочку вона повинна розглянути, вона, верніше, Т Ц К, воно повинно розглянути за правилами, які існували на момент подання цієї заяви про відстрочку, а не на регулювання, яке відбувається сьогодні. Тому будьте з цим уважні. До того моменту, поки вас не зараховано до складу військової частини, ви маєте право і на бронювання, ви маєте право і на відстрочку, якщо у вас є такі підстави, подавати такі заяви. І не дивлячись на те, що Т Ц К звернувся до правоохоронних органів щодо порушення кримінальної справи, суд на це уваги не звертає, говорить, це нічого не значить. Головне, що особа є на цей час військовозобов'язаною, в будь-який момент не обмежен законом, він має право подавати відповідні заяви про відстрочку, і Т Ц К, найголовніше, зобов'язаний розглянути ці заяви. Причому зобов'язаний розглянути саме на момент регулювання, от нормативного регулювання, яке існувало на момент подачі заяви, а не потім, коли у нас, знаєте, кожні три місяці постійно змінюються і підстави відстрочки, і документи, які повинні надаватись, і постановами Кабінету міністрів, які оскаржуються, а також вносяться відповідні додаткові умови для отримання відстрочки. Ні. Виключно тільки на момент подачі.
Так, що ви повинні це використовувати в своїй практиці, застосовувати. Ну, і я закликаю, я знаю, дуже велика кількість представників Т Ц К також дивляться мій канал. Будь ласка, подивіться це рішення. І я дуже вас прошу, не потрібно спотворювати і створювати багато судової практики, негативної судової практики, яка поплюжить Збройні Сили України, яка говорить про професійну непридатність осіб, які займаються військовим обліком і мобілізацією. Треба просто виконувати закон, а не чиїсь бажання чи накази. Треба виконувати закон. Будемо виконувати закон, буде порядок в країні. Ми скоріше повернемо собі територію, ми скоріше повернемо лад в Україну. І це потрібно пам'ятати і робити. Тому закликаю всіх дотримуватись вимог закону, брати приклад з цих рішень, в яких чітко розмежовано і розписано з посиланням на порядки, на постанови Кабінету міністрів, яким регулюється і діяльність, в тому числі Т Ц К, і безпосередньо питання військового обліку, і норми закону, які це регулює, і саме їх використовувати, а не чиїсь там бажання, чи, як говорять, хотілки. Цього не повинно бути. Треба виконувати закон. Ну а всім іншим я закликаю підписатись на мої канали, поширити це відео, щоб люди знали про свої права. І може і представники Т Ц К також подивляться і все ж таки замість того, щоб створювати чергову негативну для себе судову практику, будуть його виконувати. І тоді люди будуть спокійно йти до Т Ц К, знаючи, що він може спокійно пройти В Л К, подати в будь-який момент, якщо у нього є підстава для відстрочки, ви можете це зробити, і таким чином отримати своє право на відстрочку у разі, якщо у вас є таке бажання. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки і не забувайте допомагати Збройним силам, тому що іншої України у нас не буде і немає. Її треба відстоювати. Треба допомагати Україні, треба допомагати З С У. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!